Привіт всім! Я Біла Bianka, Beauty Insider. І сьогодні поговоримо з вами про три речі, які, можливо, захочете трішки змінити у своїй догляді за шкірою обличчя в цей період весна-літо. З одного з боку, УВ випромінювання стає сильнішою у весняний літній період, і це також виправдовує зміни. А по-друге, наша шкіра в цей період стає менш сухим, більш жирним. І тут також доведеться щось змінити. Перша така зміна пов'язана з підвищенням ультрафіолетового випромінювання. Якщо ви не дуже-дуже добре захищаєте обличчя від сонця і справді не повторюєте крем кожні 2 години та не ведете спосіб життя, яке повністю уникає сонця, можливо, варто замінити AHA-кислотний пілінг на PH-кислотний пілінг, яке робить нашу шкіру чутливим. Але я слідкую за SPF і дуже сильно люблю наш пілінг-скраб з вітаміном С. Тому далі продовжую використовувати цей засіб, просто в літній період трішки рідше. Якби ми трохи послабили би захист в осінні і зимові місяці від сонця, то весняно-літній період обов'язково маємо принаймні SPF 30 наносити на обличчя і повторно наносити, якщо ми перебуваємо на сонце. А якщо ми подумаємо про сироватку, додатковий догляд за обличчя, то варто замінити важкі або з олійкою сироватки на більш легку та водянисту формулу. Наша сироватка протинол з ніацинамідом може чудово підійти для цього. У мене вже закінчується сьома банка. А якщо подумаємо про зволожуючий крем, нам також слід перейти на більш легку водянисту формулу. Ці дві кремчики дуже гарно підійдуть для цього. А ви схильні змінити що-небудь у своїй рутині догляду за шкірою обличчя? Напишіть мені в коментарях.